Як отримати гарний високоякісний врожай картоплі, зараз розповім. А ви тим часом зберігайте це відео, діліться ним з друзями, підписуйтесь, щоб знати більше. Картопляний сезон в самому розпалі. Для того, щоб отримати гарний врожай картоплі та інших овочей, потрібно підживлювати свої рослини на всьому стадії розвитку. Ви багаторазово бачили мої відео, як я це роблю, але все одно в коментарях та в особистих повідомленнях я постійно отримую сотні повідомлень, запитань, як та чим підживлювати картоплю. Після того, як моя картопля взійшла, перший раз я її обробив хелатним мікродобривом. Це робочий препарат Helmix. Одним із найважливіших елементів для всіх овочевих культур, для саду, для винограду є бор. Бором я вже обробляв картоплю двічі. Що бор актив, що препарат картопля я розводив 100 мг на 10 літрів води. Як картопля відцвіте, або точніше на завершальному етапі цвітіння, я буду підживлювати картоплю мікродобривом Агрозар, тому що картоплі на цій стадії потрібно багато калію. Як тільки зійшла картопля, обов'язково мікродобриво Helmix. Через тиждень після обробки обробляємо картоплю препаратом Борактив. Далі через тиждень перед цвітінням знову використовуємо препарат картопля. Ну а в період цвітіння, закінчення активної фази цвітіння, нам потрібен препарат Агрозар. Як та чим підживлювати картоплю, вирішувати, звичайно, вам. Я лише показую, як роблю я.